Залишається актуальним питання прозорості, підзвітності при проведенні тендерів і будь-яких робіт, щоб все було прозоро, щоб все було по закону. Тому прошу, Юрій Миколайович, сразу давайте по першому питанню.
Була проведена нарада по підсумках роботи і виконання бюджету за перше півріччя в заступника голови облдержадміністрації. Відповідні доручення були надіслані як керівникам структурних підрозділів, так і головам відповідних О Т Г, тобто місцевих рад. Щодо виконання бюджету, фактично надходження зведеного бюджету області за звітний період склав вісім і чотири десятих мільярда гривень, дві третіх з яких це власні і закріплені доходи. Власні доходи місцевих бюджетів у звітному періоді надійшло в сумі п'ять і три десятих мільярда гривень. Планові показники виконані на сто чотири і шість десятих мільйона, понад план отримали більше як двісті мільйонів гривень. Порівняно з відповідним періодом минулого року доходи зросли на вісімсот дев'яносто чотири і вісім десятих мільйона або на двадцять чотири і п'ять десятих відсотка. Ріст доходів забезпечено в основному за рахунок надходження податку на доходи фізичних осіб, за рахунок збільшення надходження єдиного податку. Місцеві податки і збори надійшли на загальну суму один і одна десята мільярда гривень, що становить сто одинадцять і два десятих відсотка. Майже шістдесят п'ять відсотків зазначених коштів забезпечили надходження єдиного податку та понад двадцять п'ять відсотків плати за землю. Надходження податку на прибуток підприємств зросли в відповідному періоді на п'ятдесят два відсотки і склали сто тридцять п'ять і дев'ять мільйона гривень. Хочу сказати, що сорок відсотків від цих поступлень забезпечили одинадцять підприємств. Саме більше підприємств, я назву саме більше, це Вогресурс, Модерн Експо, Луцька аграрна компанія, Волиньобленерго, Нововолинський ливарний завод, Вест Петрол Маркет і Волинь Електрозбут. За підсумками першого півріччя двадцять четвертого року за власною дохідною базою забезпечено виконання всіх районних бюджетів та п'ятдесяти бюджетів територіальних громад. Не забезпечено тільки Доросинівська, Олицька, Ратнівська і Любомльська громади в зв'язку з тим, що припинили діяльність деякі підприємства і не своєчасно не були розрахунки по П Д Ф О із податку за оренду паїв. За інформацією Головного управління Д П С в області, податковий борг за платежами до місцевих бюджетів області склав чотириста сімдесят один і сім десятих мільйона гривень. Майже сімдесят відсотків зазначеної суми становлять борги із місцевих податків. сто один і п'ять мільйона гривень податку на доходи фізичних осіб, двадцять два і шість мільйона податку на прибуток підприємців, вісім мільйонів акцизного податку.
У першому півріччі цього року з державного бюджету забезпечено перерахування в повному об'ємі як субвенцій, так і дотацій. У цілому за шість місяців область отримала з державного бюджету два і дев'ять десятих мільйона гривень дотацій і субвенцій. За рахунок отриманих власних надходжень та трансфертів з державного бюджету видатки проведені теж в сумі вісім і два десятих мільярда гривень. Майже дві третини усіх витрат, це п'ять і три десятих мільйона гривень, це становить виплати по заробітній платі, по комунальних і енергоносіях. Відповідні напрямки витрат мають бути пріоритетними при розподілі додаткового фінансового ресурсу, такого як перевиконання доходів і вільних залишків. І загального ресурсу, мається на увазі із перевиконання із вільних залишків, було направлено на заробітну плату і енергоносії більше як шістсот мільйонів гривень. Ще одним пріоритетним напрямком використання у дві тисячі двадцять четвертому році ресурсів місцевих бюджетів є підтримка сил безпеки і оборони України та інші витрати, пов'язані із збройною агресією Росії. За оперативними даними, у першому півріччі на зазначену мету витрачено майже один мільярд гривень із всіх бюджетів. Майже чотириста мільйонів гривень на заходи та роботи з мобілізації та територіальної оборони, понад триста мільйонів витрачено на потребу військових частин та правоохоронних органів через передачу цільової субвенції з місцевих державному бюджету. Понад вісімдесят мільйонів на підтримку населення та внутрішньо переміщених осіб і більше тридцяти мільйонів на облаштування укриттів, закупівлю генераторів та пального до них. На завершення хочу тільки сказати, що і в подальшому ми повинні звертати увагу на цільове і ефективне використання цих коштів, ну і застосовуючи, звичайно, систему Прозоро.